Агов, готові поринути в одну з найнеймовірніших різдвяних історій? Ми зараз вирушимо у просто фантастичну подорож разом з Ебенезером Скруджом. Це мандрівка, яка змінила його життя ну просто назавжди. Тож влаштовуйтесь зручніше, ми починаємо.
Щоб зрозуміти, що це за людина, цей Скрудж, та просто послухайте, що він сам каже. Жах, холодний, неймовірно скупий і байдужий абсолютно до всього. Ну, крім грошей, звісно. Кажуть, його серце було таким же крижаним, як і зима за вікном, справжнє втілення похмурості.
Але знаєте, його звичайне таке сіре й буденне життя от-от мало закінчитися. Попереду на нього чекала пригода, яку, її просто неможливо було купити за жодні гроші. Зустріч з чимось надприродним, що змінить абсолютно все.
І ось він, момент, що все запускає. До Скруджа з'являється привид. Привид його померлого партнера, Джейкоба Марлі, весь закутий у важкезні ланцюги. І знаєте, з чого ці ланцюги? Він сам їх скував за життя, зі своєї жадібності та байдужості. Марлі прийшов не просто так, а щоб попередити Скруджа і дати йому єдиний шанс уникнути такої ж моторошної долі.
Так от, Марлі оголосив, що до Скруджа завітають троє, три духи, і вони проведуть його крізь час і покажуть усе те, що він так вперто відмовлявся бачити. Це, власне, і є план нашої сьогоднішньої розповіді.
І ось він, перший етап. З'являється перший дух, така дивна світла істота, схожа одночасно і на дитину, і на старця. Його завдання – змусити Скруджа подивитися у дзеркало власного минулого.
Тільки подивіться на цей контраст. Спочатку Скрудж бачить себе маленького такого самотнього хлопчика, якого всі забули у школі на Різдво. Сумно, правда? А потім – бах! Зовсім інша картина. Веселі й гамірні свята у його наставника пана Фецвіга. Там панували радість і тепло, а не гроші. Він бачить, що колись, колись він знав, що таке справжнє щастя.
І саме в цей момент стається щось неймовірно важливе. Скрудж, згадавши оцю доброту Фецвіга, вперше за довжелезні роки відчуває щось схоже на докір сумління. І ледь чутно шепоче: як би я хотів зараз щось сказати моєму клерку Бобу Кретчету. Це ж перший проблиск людяності, перша тріщинка у тому крижаному серці.
Так, час для другого гостя. А ось і дух теперішнього Різдва. Це такий веселий велетень у зеленому. Справжнє втілення свята. Його місія – показати Скруджу, що ж відбувається у світі от просто зараз, поки він сидить сам один зі своїми скарбами.
І куди ж вони потрапляють? До будинку Боба Кречета, того самого клерка Скруджа. І хоча родина, ну, дуже бідна, а їхня вечеря більш ніж скромна, їхній дім просто наповнений любов'ю, сміхом і справжнім духом Різдва. Уявляєте? Вони щасливі разом, попри всі негаразди. І тут звучать, мабуть, найвідоміші слова цієї історії. Їх промовляє найменший син Кречета, хворий хлопчик на ім'я Маленький Тім. Його така щира надія і безмежна доброта вражають Скруджа, ну, просто до глибини душі. І тут стається щось дивовижне. Вперше за багато років Скрудж турбується про когось іншого. Його питання, воно ж сповнене справжнього, неприхованого хвилювання. Це, знаєте, ключовий момент усього його перетворення. Він починає відчувати. І відповідь духа, вона б'є наче грім. Скрудж раптом усвідомлює, що його дії, чи точніше його бездіяльність і скупість, мають реальні, просто жахливі наслідки. Доля хлопчика залежить від того, чи зміниться світ і чи зміниться сам Скрудж.
Атмосфера різко змінюється, стає моторошно, з'являється третій і останній дух. Він високий, мовчазний, наче тінь, з обличчям, прихованим під каптуром. Цей дух не каже ані слова, він лише показує. І те, що він показує, найстрашніше з усього.
Скрудж бачить уривки з майбутнього. Якісь люди обговорюють смерть старого скнари, але ніхто й не думає сумувати. Навпаки, всі ледь не радіють. А Скрудж, він поки що не розуміє, про кого йдеться. Далі дух приводить його на цвинтар, і перед ним абсолютно занедбана могила, про яку ніхто не дбає. Це ж остаточне втілення самотності і повного забуття. Напруга просто зашкалює. Скрудж, охоплений жахом, починає розуміти, що це і є його майбутнє, якщо він нічого не змінить. Він так боїться подивитися на надгробок, але дух невблаганно вказує на нього своїм кістлявим пальцем. І ось воно, його власне ім'я, викарбуване на холодному камені. В цей момент світ Скруджа просто руйнується. Він бачить кінець свого шляху, самотня, нікому не потрібна смерть і вічне забуття. У повному відчаї Скрудж падає на коліна і благає духа. Він обіцяє, він клянеться, що зміниться, що він засвоїв урок. Це його остання надія, його найщиріша обіцянка почати нове життя. І тут темрява розсіюється. Ми переходимо до найрадіснішої частини нашої історії, до неймовірного, просто фантастичного перетворення Скруджа. Це був сон чи ні? Неважливо. Скрудж прокидається у своєму ліжку.
Сьогодні різдвяний ранок. Він живий, а це означає, що в нього є шанс усе виправити. Полегшення і радість так переповнюють його, що він починає сміятися і танцювати по кімнаті.
І він не гає жодної хвилини. Одразу починає діяти, посилає гігантську індичку родині Кречетів, підвищує Бобу зарплату, робить величезні пожертви на благодійність і стає для маленького Тіма наче другий батько. Він змінився докорінно, назавжди.
Отже, найважливіше питання – який же головний урок цієї неймовірної ночі? Що він виніс для себе?
Скрудж нарешті збагнув: минуле треба прийняти, щоб зрозуміти себе. Теперішнє треба проживати з відкритим серцем і співчуттям до інших. А найголовніше, майбутнє не висічене на камені. Його можна і треба змінювати своїми добрими вчинками щодня.
І знаєте, наостанок така думка. Історія Скруджа – це ж не просто казка. У кожного з нас є свої три духи – наші спогади, наше сьогодення і наші мрії. І тільки від нас залежить, яку історію вони розкажуть про нас у майбутньому.